Чому реально можна навчитися за 30 днів в 3D? Ми точно всі бачили рекламу курсів. Ти вивчиш 3D за 30 днів, за 3 місяці та будеш заробляти космос деньги. Але чи правда це? У цьому відео я покажу, що реально опанувати за 30 днів в 3D. Без ілюзій, без прикрас, тільки реальні навички, які сформують твій фундамент. Але для початку давайте познайомимося. Мене звати Саша. На цьому каналі я показую весь свій шлях в 3D моушн дизайні з повного нуля. У січні 25-го року я розпочав цей шлях в 3D. І на цьому каналі дуже відверто показую все. Всі свої злети та падіння, всі свої емоції, як я справляюся з усім цим, маючи постійну роботу, дружину, маленьку дитину. І я дуже радий, що в моїх відео ви зможете знайти дуже багато корисного та, не менш важливо, надихаючого контенту, який допоможе вам побачити цю нішу зсередини та розпочати свій власний шлях. Тому підписуйтесь, і я буду дуже радий, якщо ми пройдемо цей шлях разом. Найперше, з чого варто розпочати, це навчитися аналізувати роботи інших. Якщо просто дивитися відео на Ютубі, чи в Інстаграмі, чи на Behance, ти для себе нічого не візьмеш. Але якщо вчитись бачити структуру, ти починаєш прокачувати надивленість. За перші 15 днів ти зможеш розрізняти, де сцена побудована грамотно, а де ні. Помічати, як автор працює зі світлом чи кольором, зрозуміти, чому одне відео виглядає дорого, а інше, ну, як студентська робота. Це схоже на те, як музикант вчиться слухати музику. Тобто він вже не просто слухає її, а починає чути інструменти, мікс, гучність тих чи інших інструментів і так далі. Тобто ти починаєш дивитись на ролик очима дизайнера, а не звичайного глядача. Ну і це дає мотивацію. Ого, я теж так хочу. Ідеї завжди хаотичні, і якщо їх не структурувати, не організовувати, вони просто розчиняться. Саме тому друга навичка – це створення мудборду. Давайте коротко. Мудборд – це візуальні дошки, де ти збереш картинки, відео, анімації, кольори, ну, тобто референси, які тобі подобаються і якими ти надихаєшся. Давайте візьмемо, наприклад, мою роботу, яку я зараз виконую на навчанні. Я створюю ролик для голографа. Голограф – це такий вентилятор, грубо кажучи, який відтворює голографічну анімацію. Я відкриваю Pinterest, YouTube, Instagram, Behance, будь-що, і починаю зберігати картинки з архітектурою, світлом, кольорами, будь-чим, що може знадобитися в моєму ролику. І зберігаючи це все, раптом в мене з'являється бачення: о, ось так я хочу, щоб виглядав мій голограф, ось такий я хочу, щоб в нього були матеріали, щоб він був такий от металевий, щоб він був підсвічений ось так, хочу, щоб був туман, або не хочу, щоб був туман, і так далі. І за 15 днів ти навчишся не просто закидувати картинки в папку, а навчишся бачити повну картину своєї сцени, свого ролику і реально вибудовувати систему. Ну, тобто кожен твій ролик буде мати окремий візуальний ДНК. І це те, чого немає у більшості новачків.
Коли вже є надивленість, є мудборд, наступний крок – це сценарій. Не треба думати, що сценарій – це щось дуже складне. Це просто послідовність сцен, які мають сенс. Наприклад, камера відлітає від головного продукту, потім з'являється якийсь кристал, з цього кристалу з'являється місто, з цього міста з'являється природа, потім з'являється знову ж таки головний продукт. Все, фінал. Це вже сценарій. Тупий, банальний, але сценарій. В наш час, благо, є штучний інтелект, який допоможе тобі створити будь-який сценарій. Але важливо навчитися змінювати його під себе, тому що лише ти знаєш, яку атмосферу чи яке посилання глядачу ти хочеш передати. І за перші 15 днів реально написати свій перший сценарій для ролику. Це дуже мотивує. В тебе з'являється конкретна ціль. Тепер найцікавіше. Ти відкриваєш Cinema 4D чи Blender, неважливо, і починаєш робити блокінг. Маленька ремарочка. Чому я сказав, що не важливо, яку програму ти відкриваєш? Тому що головне, на мою особисту думку, це результат, який ти видаєш для клієнта. Якщо ти відкриваєш Cinema і робиш космічний результат для клієнта, прекрасно. Якщо ти відкриваєш Blender і так само вмієш зробити якісний результат для клієнта, прекрасно. Результат найголовніше. Повертаємося до блокінгу. Блокінг – це коли ти робиш сцени свої з простих форм, з примітивів. Ну, умовно кажучи, мій голограф, він складається з циліндру і палочок. Так, дійсно, він виглядає дуже смішно і примітивно, але ти вже бачиш структуру сцени. А ще ти вперше починаєш анімувати. Об'єкти рухаються, камера пролітає, сцена оживає. Ну і це вперше, коли ти відчуваєш себе творцем. І ти не просто дивишся чужі роботи, ти робиш свою. І саме в цей момент наступає правда життя. І коли ти бачиш свій перший отакий примітивний ролик, і ти розумієш, що він повний помилок, він повний якихось косяків, і він тобі взагалі не подобається. Але це не провал. Це і є навчання. Ти почнеш дивитися на свої сцени і виправляти ці помилки. Рух камери якийсь там занадто різкий. Згладжуєш. Об'єкти якось дивно літають. Змінюєш анімацію. Сцени якісь різкі, криві. Змінюєш переходи. І ось ця навичка самовдосконалення, вона формує перфекціонізм, без якого в 3D ніяк. Бо саме деталі вирізняють аматора від профі. Наступний етап – асетінг. Пам'ятаєте ці всі кубики та кружечки? Вони починають перетворюватися в справжні об'єкти. Ти починаєш змінювати примітиви на реальні об'єкти з бібліотек. Машини, дерева, столи, телефони і так далі. Сцена оживає. Якщо проще, то це як змінити конструктор звичайний дитячий на якийсь Lego Technic там. Тут ти відчуваєш, що твій ролик стає реальним світом. І це такий момент насолоди, коли ти бачиш свою роботу не як якусь чернетку, а щось більш серйозне.
Останній крок – лукдев. Це коли ти додаєш матеріали, світло, тіні. Твоя сцена починає дихати. І ось тут ти відчуваєш весь діапазон емоцій від того, що ти щось можеш зробити класно, щось не можеш зробити класно. Так, за 30 днів ти не здобудеш цю навичку в досконалості, так само, як і всі попередні. Ти лише навчаєшся, ти збудовуєш свій фундамент, але за 30 днів ти можеш пощупати лукдев, зрозуміти його суть. Це один з найскладніших етапів, які ти вивчаєш протягом всього свого творчого життя в 3D-дизайні. Спочатку нічого не виходить. Світло дивне, матеріали виглядають якось пластмасово, тіней нема на об'єктах, це просто жесть. Вже потім з практикою щось починає складатися. Ти експериментуєш і раптом бачиш, ось воно, вийшло. І цей момент надихає найбільше, ніж взагалі будь-який урок. Бо ти сам вивів сцену на новий рівень. Так, це ще не студійна якість, все виглядає не супер-мега ідеально, але це вже твоє власне 3D, це твоя робота. І вона виглядає як справжня анімація. Але все ж таки, давайте повернемося і скажемо чесно, за 30 днів ти не станеш супер-мега професіоналом, супер 3D-художником або навіть не навчишся робити на рівні середнячка. Не чекай, що ти одразу будеш робити такий motion дизайн, як робить Apple, як мінімум, да? Навіть за 3 місяці це неможливо, навіть за півроку це неможливо, навіть, можливо, за рік це неможливо, оскільки люди тренуються, люди навчаються. І є великий спектр нюансів, є дуже велика кількість питань, які ти будеш задавати в процесі і будеш знаходити на них відповіді. Проте перший місяць – це ключ. Він дає фундамент, надивленість, перші сценарії, перші анімації, перший блокінг, асетінг і так далі, і так далі. І якщо ти витримаєш цей старт, то далі буде набагато легше, тому що ти зрозумієш сенс, ти зрозумієш порядок дій. І за цей час ти зрозумієш, як працює ця сфера і чи готовий взагалі ти йти далі. Ось цьому ти зможеш навчитися в перші 30 днів свого шляху в 3D motion дизайні. І на фінал скажу, що я сам проходжу зараз цей шлях. Я вам розповідаю це все зі свого власного досвіду. Я документую все на YouTube. Без ілюзій, без прикрас, з усіма помилками, з усіма перемогами, падіннями, з красивою картинкою. Проте я розповідаю правду. Тому можна вважати, що я просто для тебе як провідник в цю професію, оскільки ти можеш побачити її зсередини, відчути це, зрозуміти всю важкість або всі позитивні емоції, які я відчуваю під час навчання. І тому я ще раз дуже раджу підписатися на цей канал, тому що це Інструкція. Звичайна інструкція, як попасти в 3D з абсолютного нуля. А якщо тобі потрібно ще більше деталей, посилання на якісь ресурси, відео, які я дивлюся, книжки, які я читаю, всі мої думки про motion design чи взагалі про життя при вивченні нової навички, то welcome в мій Telegram-канал, в якому я ділюся цим всім. Посилання в описі. І на фінал. Почни вже сьогодні. Не відкладай, тому що твій перший день може стати точкою, яка перетвориться у вектор в новій професії. І як наслідок зміни твого життя. Дуже радий, що ти подивився це відео. Сподіваюся, що тобі сподобалася ця інформація і ти надихнувся чи дізнався щось нове. Тому до нових зустрічей!